Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій. Ці слова Тараса Шевченка, його заповітне прохання, стали символом глибокої любові до рідної землі. Вони ведуть нас у подорож до місця, де спочиває великий кобзар, у Канів. Тут, на високому березі Дніпра, здіймається Тарасова гора, святиня, яка з роками стала духовною столицею України. Коли ми наближаємося до Канева, перед нами відкривається величний пейзаж. Могутній Дніпро розливається широкою стрічкою, а над ним здіймаються Канівські гори. Тут, на Чернечій горі, яка тепер носить ім'я Тараса Шевченка, розташована його могила. Тут ви зможете відчути, як шепіт Дніпра розповідає про минулі часи, як вітер історії торкається вашого обличчя. Наша подорож починається з Тарасової гори, колись Чернечої, а нині священного пагорба, що височіє над Дніпром. Звідси, з висоти пташиного польоту, відкривається панорама, яка зачаровує своєю красою. Дніпровські кручі, вкриті зеленими деревами, розлогі острови та безкраї степи – усе це створює відчуття безмежності та волі, яке так любив Шевченко. Тарас Шевченко помер далеко від батьківщини, у Санкт-Петербурзі. Але його остання воля була виконана. Після численних прохань його прах перевезли до України. Спочатку труну привезли до Києва, а звідти пароплавом повезли Дніпром до Канева. Якби Дніпро міг говорити, він би розповів нам про ту скорботну подорож, коли народ прощався зі своїм поетом, стоячи на берегах і кидаючи квіти у воду. Саме тут, серед мальовничих краєвидів, знайшов свій останній спочинок Великий Кобзар. Тут не лише могила поета, а й музей, що зберігає його рукописи, малюнки та особисті речі. Кожен експонат – мовчазний свідок життя людини, яка змінила хід української культури. Уявіть собі, як колись Шевченко стояв тут, вдивляючись у далечінь, мріючи про вільну Україну. Сюди, до Тарасової гори, стікаються тисячі людей, щоб вклонитися пам'яті поета, відчути його присутність і надихнутися його словом. Канівські гори, що здіймаються над Дніпром, утворювалися мільйони років. Вони складаються з лесових порід, через що рельєф тут подібний до хвиль, застиглих у часі. Дніпровські кручі, вкриті густим лісом, обіймають річку, створюючи неповторні краєвиди. Тож, якщо ви хочете відчути Україну серцем, приїздіть до Канева. Пройдіться стежками Тарасової гори, вдихніть повітря дніпровських круч і доторкніться до каміння, що пам'ятає століття.
Біля підніжжя Тарасової гори знаходиться дерев'яна церква Покрови Пресвятої Богородиці. Це храм шістнадцятого століття, який був відновлений після того, як його пограбували і спалили татари. Її старовинні стіни, просочені димом століть, зберігають пам'ять про бурхливі часи. Поруч із храмом розташований козацький меморіал. Тут чисто, прибрано і красиво. Саме у шістнадцятому столітті Канів став місцем, де літні запорожці, які вже не могли брати участь у походах, селилися на Чернечій горі біля Канівського монастиря. Тут поховані відомі козацькі ватажки Іван Підкова, Яків Шах, Самійло Кішка та Яків Остряниця. Їхні імена навіки закарбовані у пам'яті народу, а їхні подвиги досі живуть у козацьких легендах. Їхні душі, мов вічні вартові, охороняють цю землю, надихаючи нас на подвиги. Тоді Канів став форпостом козацької вольниці, де народжувалися легенди та герої. Чернеча гора, омита водами Дніпра, стала свідком їхньої слави та мужності. Неподалік від Тарасової гори розкинулася алея, що зачаровує своєю монументальною красою. Це алея Шевченка, де оживають герої його безсмертних творів, скульптури з пісковика і вапняку. Тут можна відчути, як образи, народжені Шевченком, постають перед вашими очима і немов промовляють до вас. У дві тисячі сьомому році скульптори з усієї України прийшли на всеукраїнський скульптурний симпозіум і вирішили створити в цьому місці алею Шевченко. Тут встановлено дев'ятнадцять скульптур, що втілюють образи персонажів із творів Великого Кобзаря. Ці кам'яні постаті ніби застигли у вічності, нагадуючи про силу слова і духу українського генія. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. Цей вірш є одним з найвідоміших пейзажних творів Шевченка, що яскраво змальовує велич української природи, зокрема Дніпра.
Оскільки Канів розташований на мальовничих берегах Дніпра, ці рядки створюють потужний образ природи, яка є невід'ємною частиною духовного ландшафту України. Це мальовниче українське місто велично височіє на березі річки Дніпро у Черкаській області. Тут, де колись козаки боронили рідну землю, сьогодні побудована Канівська ГЕС – символ індустріальної епохи. Її будівництво, розпочате в тисяча шістдесят четвертому році та завершене в сімдесят другому, стало поштовхом для розвитку Канева, перетворивши його на сучасне місто з розвиненою інфраструктурою. Але ця трансформація мала свою ціну. Канівське водосховище, створене в результаті будівництва ГЕС, затопило двадцять селищ, поховавши під водою родючі землі та пам'ять про минуле. Мешканці затоплених сіл були переселені, але їхні серця назавжди залишилися там, під дніпровськими хвилями. Та чи можна виміряти цінність історії в кіловатах електроенергії? Чи можна забути про минуле заради майбутнього? Ці питання залишаються без відповіді, але вони нагадують нам про те, що кожен крок уперед має свою ціну. Сьогодні Канів – це сучасне місто, де минуле і сьогодення співіснують, де історія та індустрія переплітаються. Тут кожен може знайти щось цікаве для себе. Красивий річковий порт Канева – це не просто інфраструктурний об'єкт, а живий символ зв'язку міста з великою рікою. Колись Дніпро був головною транспортною артерією України, і Канів, розташований на його берегах, відігравав важливу роль у цій системі. Сьогодні, хоча порт і не такий жвавий, як раніше, він все ще зберігає свою важливість. Звідси відправляються туристичні теплоходи, що курсують Дніпром, відкриваючи мальовничі краєвиди Канівських гір та безкраї простори водосховища. Тож розпочнемо нашу подорож вулицями Канева. В історичному центрі міста розташовані визначні пам'ятки, що зберігають відбиток століть. Досліджуючи канівські вулиці, ви ніби мандруєте крізь час, відкриваючи для себе і славне минуле, і сучасне життя міста.
Сучасний Канів – це місце дивовижного контрасту, де провінційний спокій поєднується з шумом вулиць, а стародавні пам'ятки гармонійно сусідять із сучасними будівлями. Головною архітектурною перлиною Канева є Успенський, Георгіївський собор. Цей православний храм, розташований в історичному центрі міста, належить до давньоруської архітектури до монгольського періоду. Собор в ім'я святого Георгія був зведений у тисяча сто сорок четвертому році великим князем Київським Всеволодом Ольговичем. У сімнадцятому столітті татари та турки обклали собор дровами й соломою, після чого підпалили його. У храмі переховувалися мешканці Канева. Ті, хто намагався врятуватися з палаючої святині, зазнали жорстоких тортур, а потім були страчені. За легендою, у руїнах собору залишилися гори згорілих тіл. Однак тіло настоятеля храму, святого Макарія, так і не було знайдено. Його мощі визнали чудотворними, адже, за переказами, вони зцілювали хворих і немічних. Сьогодні поруч із собором стоїть пам'ятник святому Макарію. Неподалік від собору розташований центральний парк міста. Восени його алеями полюбляють прогулюватися і туристи, і місцеві жителі. Парк знаходиться на високому пагорбі, звідки відкривається захопливий краєвид на широкий Дніпро. Прогулюючись парком, відчуваєш особливу атмосферу цього місця, де оживають міфи й легенди. Тарасова гора, де похований Тарас Шевченко, вважається місцем особливої енергетики. Існує повір'я, що вона має цілющі властивості і надихає на творчість. Багато відвідувачів відчувають тут особливий духовний підйом і внутрішнє збагачення. Канів сьогодні – це тихе й мальовниче місто, яке гармонійно поєднує історичну спадщину та природну красу. Тут проживає майже двадцять сім тисяч мешканців. Завдяки своїм музеям, заповідникам і мальовничим краєвидам місто стало популярним туристичним напрямком.
Але звідки ж походить назва Канів? Існує кілька версій, кожна з яких оповита легендами та переказами. Одна з них пов'язує назву з птахами-канями, можливо, це різновид чапель або лелек, що масово гніздилися на місцевих пагорбах. Інша версія вказує на слов'янське слово «кань», що означає «камінь» або «скеля», натякаючи на скелясті береги Дніпра. Також існує версія про тюркське слово «хан», що могло означати «ханський перевіз» або «місце крові». Деякі дослідники пов'язують назву міста з птахом – канюк, це хижий птах родини яструбових, який міг водитися в цій місцевості. За народною легендою, під час засухи канюк просив дощу. Відтоді, коли цей птах літає з відкритим дзьобом і жалібно кричить, люди кажуть «каня дощу просить». Перші згадки про Канів датуються ще тисяча сімдесят восьмим роком у повісті минулих літ. Вважається, що місто було засноване як фортеця для захисту Київської Русі від кочовиків. З часів Київської Русі Канів був прикордонною фортецею, форпостом на кордоні київських земель зі степом. У ті часи кордон проходив по річці Рось приблизно за десять кілометрів на південь від Канева. Уже всередині дванадцятого століття Канів був значним поселенням і відігравав важливу роль у житті Київської Русі. Через нього проходив торговий шлях із варяг у греки, що був ключовою транспортною артерією держави. Але мирні часи змінювалися періодами воєн та руйнувань. Спочатку у тисяча двісті сороковому році Канів був зруйнований монголо-татарськими ордами на чолі з ханом Батиєм. Потім його захопив литовський князь Гедимін, і місто потрапило під владу Великого князівства Литовського. У тисяча шістсотому році Канів отримав магдебурзьке право, що сприяло його розвитку. Проте через тридцять років його спалили кримські татари. Канів відігравав важливу роль не лише як торговий і оборонний центр Київської Русі, а й у період литовсько-польської доби. Завдяки отриманню магдебурзького права місто активно розвивалося як осередок ремесел і торгівлі. У сімнадцятому столітті Канів став одним із центрів козацького руху. Під час національно-визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького місто неодноразово переходило з рук у руки, але залишалося важливим козацьким осередком. Саме тут відбулися козацькі ради та народні повстання, які впливали на долю всієї України.
Сьогодні Канів – це місто, де історія оживає на кожному кроці, а старовинні легенди переплітаються із сучасністю, створюючи унікальну атмосферу для туристів і мешканців. Прогулюючись красивою набережною Дніпра, ми не можемо не згадати про тих, чиї домівки залишилися під водою, про ті землі, що стали дном водосховища. Тож пам'ять про минуле – це не тягар, а урок, який ми повинні засвоїти, щоб будувати краще майбутнє. Це пам'ять про тих, хто жив на цих землях, хто творив історію, хто боровся і бореться зараз за свободу і незалежність. Це місто, де можна відчути себе частиною великої історії України.